Усі діти перших-четвертих класів будуть забезпечені харчуванням за кошти субвенції з державного бюджету. У нас їх було 19, 5 із них закриті. Тут питання про відсторонення керівника не стосується саме огляду, воно стосується неналежного утримання дітей. У цих історіях, які є у соціальних мережах, дуже багато підмін понять, дуже багато маніпуляцій. Якщо вчитель був у цій будівлі, а перейде в іншу будівлю, він же ж не стане кваліфікованішим. У нас таке суспільство, коли про різні зміни знають всі, окрім тих, хто формує ці зміни, формує технічне завдання для цих змін.
Два дні тому відлунав перший дзвоник в закладах освіти нашої області, яким буде навчальний рік для батьків і вчителів, для дітей, та як триває освітня реформа в нашій області, говоримо сьогодні з директором Департаменту науки та освіти Рівненської ОДА Петром Коржевським. Вітаю вас, пане Петро.
Вітаю.
Коржевський Петро Миколайович, директор Департаменту освіти і науки ОДА. Освіта вища, закінчив Київський державний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю математика. Працював учителем математики середньої школи номер 22 та директором середньої школи номер 12 міста Рівного. Із січня 2007-го обіймав посаду заступника начальника управління освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації. З вересня 2019 по липень 2020 працював заступником міністра освіти і науки України. Зараз директор Департаменту освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації.
Передусім, новий навчальний рік. Варто батькам чекати якихось несподіванок, якихось сюрпризів?
Насправді, якихось таких радикальних змін в системі надання освітніх послуг немає. Звісно, що у п'ятих-шостих класах змінюються освітні програми. Ми більше акцентуємо на програми сприйняття і застосування знань, тобто це природничого характеру, усвідомлення, там, візуалізації, представлення контенту, десь більше мультимедіа, десь більше інформаційно-комунікаційних технологій. Це власне те, що є викликом сьогоднішнього часу, і діти більше це сприймають, тому що об'єм інформації, якими зараз оперують діти, це на порядок вище, ніж інформація, яку колись свого часу брали ми з посібників, підручників.
В одному з ваших нещодавних інтерв'ю я бачив, ви говорили про те, що не всі школи почали роботу в очному режимі. Є такі, де діти дистанційно навчаються. Можете більше про це розповісти, тобто що це за школи і чому так відбулося, чому в нас є ще дистанційне навчання?
Загалом з 513 закладів загальної середньої освіти 75% закладів починають в очному режимі, 20% починають в змішаному, тобто очно-дистанційному, це Там, де неможливо в одну зміну розмістити усіх дітей в очному режимі.
Угу.
І 10 закладів будуть цей рік починати в дистанційному режимі. 6 із них – це заклади приватної форми власності, вони вибрали для себе такий режим. І 4 заклади – це там, де немає укриттів, і їх облаштувати не можна. Це, як правило, Старосільська громада, це там, де кордон з Білоруссю або, скажімо, близькість до, власне, от вони навчатимуться в...
Угу. І там просто фізично, ну, бо я знаю, що багато зараз, ну, там, от принаймні останніх 2 роки ми багато чули про те, що там подаються проекти на облаштування укриттів в школах. Ну, зокрема, місто Рівне постійно там будували якісь укриття. Тобто там фізично не можна збудувати навіть укриття.
Ну, насправді в Старосільській громаді ми будуємо укриття, але старе село, громада велика, закладів багато, дітей багато. Тому, власне, громада не спроможна і держава не спроможна одночасно дати великий об'єм коштів субвенції. До речі, ми цього року нарешті нас знову повернули до переліку областей, де надаються кошти з державного бюджету як субвенція, бо попереднього року це було тільки для областей, які межують з зоною бойових дій, де найвищий рівень небезпеки. Тому ми намагаємося максимально там, де є велика кількість дітей і де ми кількість дітей збільшити, навчатися в очному режимі можемо, ми і намагаємося облаштовувати укриття.
Не можу не запитати, минулого року була проблема з підручниками для п'ятих, по-моєму, шостих класів. Я можу помилятися з класами, але точно була така проблема нової української школи. То їх просто не вистачало, і там батьки були вимушені докуповувати їх, шукати і тому подібне. Цього року, ну, я так розумію, вже діти перейшли в наступний клас. Чи буде для них ця проблема? Тобто батькам знову таки треба докуповувати підручники?
Підручниками забезпечуються діти, які навчаються у класах нової української школи. Цьогоріч це буде 8 клас.
Угу.
Тому 5-6 минулий рік ви помиляєтесь, бо такого не було. Станом на зараз ще й змінилася система постачання підручників до закладів освіти. Якщо минулого року воно було через підприємство «Волинські підручники», тобто через установу отримали на базу цього підприємства, і підприємство розвозило по закладах загальної середньої освіти, то цьогоріч система змінилася, і тепер від видавництва напряму підручники надходитимуть до закладів освіти. Станом на зараз маємо 91% забезпечення підручниками. Я думаю, що кілька днів і ця ситуація буде повністю ліквідована.
Тобто проблем з підручниками наразі немає.
Немає. Ну, дивіться, їх взагалі немає, тому що усі підручники є в електронному варіанті. У випадку, якщо раптом вже так сталося, що підручника фізично немає, дитина може зайти за посиланням і отримати всю інформацію, яка їй потрібна.
Ну, але електронний варіант – це електронний варіант, а паперовий підручник є паперовий підручник.
Так.
Ще одне таке питання, яке важливе для батьків, і Минулого року президент багато про це говорив. Це я маю на увазі безкоштовне харчування для учнів перших-четвертих класів. Минулого року, принаймні, Костопільська громада довгий час не могла отримати субвенцію на це харчування, відповідно, діти не могли харчуватися. Я знаю, що в Рівному так само заявляли в кінці навчального року про те, що є проблеми з харчуванням для дітей, тобто не вистачає коштів субвенції на це харчування. Цьогоріч будуть проблеми, тобто коштів вистачає на те, щоб забезпечити всіх дітей першого-четвертого класу безкоштовним харчуванням, як обіцяв президент України?
19 серпня цього року голова Рівненської ОДА Олександр Коваль повідомив, що безоплатне одноразове гаряче харчування за кошти держави отримуватимуть учні початкових класів в усіх 64 громадах Рівненщини. Для цих цілей уряд виділив для нашої області на вересень субвенцію в обсязі 52,5 мільйони гривень. Відтак, понад 50 тисяч школярів Рівненщини, учнів перших-четвертих класів, отримуватимуть з нового навчального року безоплатне харчування.
Так, усі діти перших-четвертих класів будуть забезпечені харчуванням за кошти субвенції з державного бюджету. Але сума цих коштів, вона передбачає визначену вартість. І цієї вартості не завжди достатньо для того, аби забезпечити повноцінним харчуванням дитини. І це десь в пропорції 70 на 30, 70 дає держава, 30% доплачує ще територіальна громада. Розуміємо, що є зростання цін на продукти харчування, і для того, щоб харчування було збалансованим, ми приймаємо таку модель. Станом на зараз кошти розподілені на один місяць, здійснюються закупівлі, заклади приступають до харчування дітей, і це якби зрозуміло, що це тільки для категорії перших-четвертих класів. Наша область особлива, тому що у нас ще є категорія дітей, які здійснювали харчування за кошти субвенції через управління соціального захисту, це так звані чорнобильці. І таких громад у нас було 19, причому 10 громад мали змішаний формат, тобто вони, деякі заклади використовували харчування субвенції, про яку ми щойно говорили, а деякі за кошти чорнобильські. Власне, виключно із-за того, що ця вартість була визначена вищою, 70 гривень, до прикладу, проти 50, і 10 громад використовують виключно харчування за коштами статусу отриманого чорнобильців. До кінця року на державному рівні прийняли, що змінювати не будуть, але з нового бюджетного фінансового року очевидно, що усі будуть фінансуватися за однією субвенцією, щоб ці підходи були однаковими для всіх. Але, власне, для того, аби зараз не виникло якихось там непорозумінь з можливістю здійснити закупівлю, бо це теж тендери, це час, і може бути неможливість організовувати харчування, що у нас траплялися такі випадки. Тому, аби цей ритм не втратити, аби діти мали повноцінне харчування або компенсацію за його відповідно до вартості, тому прийняли таке рішення.
А ви моніторите, у всіх громадах відбулися тендери, тобто Всі громади.
Процедури тривають, вони на завершенні, і ми принаймні маємо запевнення громад, що харчуванням діти будуть охоплені.
Ну і щоб закрити питання харчування, скільки 50 гривень, я правильно зрозумів? 50 гривень на одну дитину.
Орієнтовно 50 гривень, так, перші, четверті класи, а решту, ну, ми так вважаємо, що це буде 70% від вартості, а 30% буде компенсовувати територіальна громада.
Хотів би поговорити про реформу освіти в області. В одному з травневих, якщо я не помиляюсь, інтерв'ю ви говорили про те, що з 1 вересня 2025 року буде відбуватися оптимізація шкіл, і, зокрема, будуть закриватися школи, де навчається, щоб не помилитись, 45 і менше дітей. Станом на зараз, чи закрилися якісь школи і взагалі як ця ситуація, ну, тобто чому вирішили закривати школи, чи є якісь варіанти, щоб зберегти школи, якщо десь закрилися?
16 травня цього року в ефірі одного з місцевих телеканалів Петро Коржевський повідомив, що з 1 вересня 2025 року школи, в яких навчається 45 і менше дітей, не отримуватимуть фінансування з державного бюджету. За словами Коржевського, вартість навчання одного учня у школі з менш ніж 45 учнями становить приблизно 60-90 тисяч гривень на рік, тоді як у закладі з понад 45 учнями орієнтовно 10 тисяч гривень. Відтак держава йде на оптимізацію видатків.
Насправді у нас є такі заклади, у нас їх було 19, 5 із них закриті. Це рішення територіальних громад, вони мають право приймати такі рішення. 4 заклади все ж таки задекларували, що цьогоріч буде більше, ніж 45 дітей, тому вони будуть працювати, як і працюють. Інші заклади просто стали філіями, що не суперечить законодавству, і вони мають можливість функціонувати у складі іншого закладу, довозячи дітей, і це дає право абсолютно нормально дітям отримати освітню послугу, там більше можливостей, там кращі умови. Я думаю, що це...
А для чого, поясніть мені, ну, для чого закривати школу, робити з неї філію, потім докуповувати автобус?
Справа в тому, що у закладі, заклад, який має менше ніж 45 дітей, не буде розподілятися освітня субвенція з державного бюджету. Це означає, що за власні кошти громада повинна утримувати цей заклад. Звісно, для громади це навантаження. І для того, щоб мати можливість отримувати кошти субвенції, вони роблять її філію, що є однією юридичною особою. Та юридична особа отримує субвенцію з державного бюджету, це комунальні оплата праці педагогів, і тим, ну, до прикладу, на форумі нам був приведений такий приклад однієї територіальної громади Бугринської, де в закладі мало навчатися дві дитини, вартість утримання кожної з яких була більше ніж 130 тисяч.
Угу.
Вони перетворили це на центр патріотичного виховання, і уже зараз через цей центр Буквально за літні місяці пройшло більше 600 дітей. Ну, даруйте, але це хороший приклад того, як зберегти будівлю, зробити хороший ремонт, і, до речі, за якраз об'єм цих фінансового ресурсу, який треба було щорічно витрачати на утримання цих двох дітей.
Угу.
Але окрім двох дітей, цю будівлю, це місце побачило більше 600 дітей. Це національне патріотичне виховання, там случ, сплави, різні гутірки, різні зібрання. Зажила громада, для громади це важливо. Ну і я думаю, що якраз такі кейси ми будемо масштабувати, щоб не думати про те, як закрити, а думати, як створити кращі умови для дітей, аби громада ожила.
Ще про закриття шкіл. Наразі триває навіть певний конфлікт на Дубенщині. Там рішення, наскільки я розумію, вашого департаменту було прийнято рішення закрити спецшколу. І там батьки просто обурюються на це рішення. Можете більше розповісти про причини цього рішення, чому ви вирішили закривати спецшколу, і про суть цього конфлікту, і чим він, ну, ваше бачення його вирішення?
Напередодні 1 вересня в Дубно розгорівся скандал навколо місцевої спецшколи. Там, за результатами перевірки, заклад двічі визнали не готовим до нового навчального року. В результаті директорку закладу Тетяну Куцелю відсторонили від посади. Частина батьків та педагогів закладу стали на захист директорки.
Ну, зразу хочу виправити, що рішення по закриттю і будь-які інші рішення приймає власник-засновник. В даному випадку це Рівненська обласна рада.
Угу.
Ми, як ті, хто беруть участь у комісії з огляду готовності закладу до роботи в новому навчальному році, ми скерували, оскільки відбувся огляд, перший раз комісія не прийняла цей заклад, тому що умови, які були представлені комісії, вони не виглядають гідно для дітей, які мають там навчатися. Але тут питання про відсторонення керівника не стосується саме огляду, воно стосується неналежного утримання дітей, які є на повному державному забезпеченні. В даному випадку опікуном цих дітей є керівник закладу. І от саме неналежне утримання цих дітей було підставою для того, щоб ми звернулися до обласної ради про відсторонення і створення комісії.
Наразі директор закладу відсторонена,
Так, директор відсторонений, призначено виконуючий обов'язків. Діти навчатимуться в дистанційному форматі, оскільки там є ще і зауваження комісії щодо умов, в яких мають навчатися діти, і до кінця вересня комісія прийме рішення, і тоді будемо розуміти, як бути.
але багато в інтернеті пишуть про те, що дітей переводять в інший навчальний заклад, Зараз ви кажете, що вони на дистанційній формі.
Діти навчатимуться в цьому закладі на дистанційній формі навчання. В нас було бачення, що поряд знаходиться установа з кращими умовами для навчання дітей, до якої можна було би довести дітей з Дубенської школи і створити їм кращі умови. Громада чи там батьки даного закладу поки що це рішення не підтримали, це їхнє право. Буде комісія, будемо вивчати, будемо розуміти, в якому напрямку будемо рухатися, але у цих історіях, які є у соціальних мережах, дуже багато підмін понять, дуже багато маніпуляцій. Я не хочу вдаватися саме до аналізу таких ситуацій, тому що ми знаємо, що саме неналежне утримання дітей є підставою для відсторонення директора.
Продовжимо тему реформи і хотів би поговорити про старшу школу. Анонсувалося, що з 27-го року, якщо я не помиляюся, запрацює і в тому числі у нас на Рівненщині мережа професійних ліцеїв та академічних ліцеїв. І ну, передусім можете якось прояснити і глядачам, тому що я переконаний, що є батьки, які в 27-му році підуть діти в старші класи, їм було б важливо це розуміти, в чому суть цих змін, чому вирішили отак розділити і взагалі що це за реформа?
З 1 вересня 2027 року в Україні стартує реформа старшої школи. Вона передбачає перехід до 12-річної системи освіти та запровадження профільного навчання у старшій школі 10-12 класи. Учні після 9 класу зможуть обрати академічний ліцей для здобуття повної загальної середньої освіти з поглибленим вивченням предметів за обраним профілем або заклад професійної освіти, які дозволять швидше опанувати професію і вийти на ринок праці. Ними стануть нинішні професійно-технічні училища, коледжі побутового обслуговування, а також медичний, музичний та педагогічний коледжі.
Діти, які навчаються зараз в 8 класі, у 27-му році мають йти до 10 класу. Так, щоб було зрозуміло, чому в 27-му році. Звісно, ми зробили аналіз дітей 4-6 класів по їхній кількості, щоб розуміти для себе, скільки таких дітей можливо до 10 класу підуть. І теж розуміли, що не всі оберуть академічний напрямок, хтось обере професійний, тому що всі добре розуміють, що є зараз запит на робітничі кадри, що ринок потребує кваліфікованих робітників, і тут, власне, нам було скерування з міністерства про 60 на 40 співвідношення, ми його взяли 50 на 50, і ми, коли утворювали мережу, виходили саме з таких міркувань. Ми теж дивилися на географію, доступність, на Густоту населення, на те, на який приріст населення, скільки яка народжуваність, і вийшло на 86 закладів, 53 академічного спрямування і 33 професійного спрямування. З професійним все зрозуміло, такі заклади є, якби тут не треба занурюватися. Якщо беремо академічне спрямування, то маємо розуміти, якщо ми хочемо, аби діти мали високий рівень знань в дослідницькій галузі, в тому, аби вони готували себе до якоїсь наукової діяльності, очевидно, що вони мають обирати академічний рівень. І тут має бути про кластерність, має бути про галузевість, має бути про профільність. Школа не може існувати просто в 10 класі вивчати певний програмовий матеріал. Ми маємо розуміти, що цих профілів повинно бути багато. Діти мають обирати, вони мають не дублюватися між сусідніми територіальними громадами. От кожна людина собі має побудувати власну освітню траєкторію, і вона має мати можливість вибрати. Звісно, що це може не в кожному випадку знаходитися поряд. Це може знаходитися на якійсь певній відстані. Якщо ця відстань більше, ніж 10 кілометрів, треба розуміти, що туди треба доїхати. Якщо відстань більше 30 кілометрів, треба розуміти, що може настати такий момент, коли треба буде жити в пансіоні. І тому там має бути забезпечений пансіон. І оці такі складні завдання, які стояли перед нами, аби сформувати таку мережу, вони якраз і були підстави для прийняття рішень. Але нічого ще не відбулося. Це тільки орієнтовна мережа, яка затверджена рішенням Рівненської обласної ради. Ця мережа може змінюватися, як і може змінюватися підзаконні акти, вимоги, можливо, наповнюваність класів, можливо, кількість класів на паралелі, можливо, кількість дітей. Буде це окремою юридичною особою чи не буде окремою юридичною особою. Це буде школа першого, другого і третього ступеня, чи тільки школа третього ступеня, чи третього і другого, чи у виключному випадку і першого. Ну, до кожного випадку ми будемо підходити індивідуально. І поспішних рішень ніхто зараз не приймає. Навіть те, що там громади зараз можуть приймати якісь додаткові рішення, це підставою для нас, щоб потім внести зміни до мережі. І знову ж таки ми маємо проаналізувати на підставі того нормативно-правового забезпечення, яке ми маємо, цього достатньо, щоб прийняти таке рішення, чи бо ми не знаємо, наприклад, якщо у 27-му році ми почнемо працювати у старшій профільній школі, може перед цим буде ліцензування саме цих закладів, чи відповідають вони вимогам, кадрове забезпечення. Тут же ж не просто перейти з однієї будівлі в іншу, бо якщо вчитель був у цій будівлі, а перейде в іншу будівлю, він же ж не стане кваліфікованішим. І тут, напевно, будуть вимоги для педагогів, тому що педагог повинен бути високим майстром свого предмету, він повинен бути цікавим здобувачу освіти. І власне, оце якраз і буде.
Ну просто дивіться, от ви зараз говорите про те, що ще, ну я грубо буду казати, ясно, що нічого не ясно, але при цьому вже виникають конфлікти навколо цієї теми. Ну, наприклад, те саме візьмемо Дубно, сьогодні ми про нього трохи багато говоримо. Там не могли довгий час не могли визначитися між двома школами, яка з них буде академічним ліцеєм. В результаті там мер або там громада визначила одну, батьки були проти, зверталися навіть на обласній раді, виступали.
Є шанси, наприклад, батькам прийти до вас і сказати: слухайте, наша громада визначила цю школу, внесіть, будь ласка, зміни, бо ми не хочемо.
12 серпня минулого року у Дубні виник скандал через навчальний заклад, який з 2027 року має стати академічним – ліцей номер 6 чи ліцей номер 8. Міське управління освіти організувало опитування, за результатами якого майже 70% респондентів проголосували за ліцей номер 8. Згодом стало відомо, що міська рада на академічний рекомендує ліцей номер 6. Це призвело до обурень та виступів місцевих жителів. Вони зверталися навіть до голови Рівненської обласної ради. Однак результатів це не дало. Наразі академічним вважається саме шостий ліцей міста Дубна.
Ну, у нас таке суспільство, коли про різні зміни знають всі, окрім тих, хто формує ці зміни, формує технічне завдання для цих змін. Звісно, що у людей більше з'явилося часу, і вони вважають, що на їхній погляд у кожному населеному пункті має бути різний тип закладів освіти: від дошкільного закладу до дошкільний, загальна середня школа, заклад професійної освіти, ще бажано фаховий передвищий, ще бажано університет. Але держава не може ради дати такій кількості закладів, і має бути мережа оптимальна, вона повинна бути гармонійна, відповідно до запитів ринку, відповідно тих людей, які там населяють, відповідно до економіки, відповідно, ну, до потреб. Бо якщо умовно громада не має абсолютно ніяких підприємств, вона динамічно не розвивається, ми там напхаємо купу закладів, хто їх буде отримувати?
Угу.
Держава не спроможна. І тут ми, як українське молоде суспільство, маємо розуміти, що рано чи пізно цей момент мав настати. Бо так, аби було все і хтось за це платив, вже не виходить. Ми вже починаємо рахувати свої кошти, наскільки ми собі можемо дозволити. Ну, все дуже просто.
Мер на спілкуванні в Дубно з батьками говорив про те, що вже надходять субвенції на облаштування таких академічних ліцеїв. Що це за субвенції? Дійсно вона надходить і що це за гроші? Про що йде мова?
Станом на зараз ми модеруємо 15 субвенцій. Вони різні, в тому числі є субвенція на STEM, це на обладнання класів природничо-математичного циклу. І Дубно один із закладів, який потрапив у цей перелік, і справді там буде організований простір. Ну, до прикладу, якщо вони визначили заклад за числом 6, що він буде закладом старшої профільної школи, туди скеровується субвенція на STEM, туди скеровується субвенція на захист України. І оцей момент, про який ви кажете, що воно буде аж в 27-му році, оцих 2 роки якраз дається, щоб підготувати заклад до того, аби у 27-му році він був з новим освітнім середовищем, з гарним кадровим забезпеченням, з гарними візуальними, мультимедійними, сучасними засобами навчання, щоб, ну, справді дитина розуміла, коли я обираю академічний ліцей, то я там отримую 1, 2, 3, 4, 5, якісь переваги.
Угу. Якісну освіту.
Якусь перевагу. А якщо я просто-напросто перейду в цей такий самий заклад і буду навчатися в такому ж 10 класі, і І нічого для цього не змінилося, ну то це просто профанація.
Угу. Ну, тобто я правильно розумію, що, наприклад, в тому ж Дубно визначений шостий ліцей, наприклад, бо я не пам'ятаю цифру, вже туди йде субвенції, і батьки, якщо, наприклад, у 26-му році громада прийме рішення про змінити навчальний заклад, то не буде сенсу цього рішення, тому що вже готувався інший.
Яка логіка, так.
На завершення програми поговоримо ще про Рівне, тому що, наскільки я читав, наскільки я чув аргументацію деяких депутатів обласної ради під час розгляду якраз цієї мережі, що для того, щоб академічний ліцей функціонував, потрібні там гуртожитки, ну, певні умови. І, зокрема, гуртожитки. В Рівному, наскільки я розумію, ви мене можете поправити, але немає де розміщати дітей, які, наприклад, захочуть навчатися в академічному Рівненському ліцеї, а вони приїхали з, там, я не знаю звідкись.
Насправді, все, що стосується міста обласного центру, його агломерації, це завжди складна архітектура. Бо всі люди тяготіють жити в більших містах. Ну, ми зараз живемо саме в такий час. Ми добре розуміємо, що там, до прикладу, якщо місто Рівне в першій ітерації визначало 11 закладів, то зараз в другій ітерації це вже 7. І це зрозуміло, бо це має бути або окрема юридична особа, це мають бути діти, які навчаються в 10, 11, 12 класі. Це означає, що з закладу треба виокремити дві ланки інші, зробити або обрати той заклад, в якому це найлегше буде проходити. Заклад треба готувати кадрово, технологічно, треба промоніторити всі будівлі, споруди, розуміти, як це буде. Ну і поряд з тим для міста зразу інший виклик, тому що у радіусі, там, до прикладу, 10 кілометрів дуже багато небідних територіальних громад, які розуміють, що їхні діти все рівно ж прагнуть їхати до Рівного або потім продовжувати навчання, і чи є сенс їм утворювати заклади старшої профільної школи, що вони, власне, і зробили. Жодної пропозиції від громад, які знаходяться поряд міста Рівного, ніхто для себе не зробив такий виклик.
Ну, то вони всі розраховують, що їхні діти будуть в Рівному.
Бо так було історично, так, власне, мабуть, і буде, і місто до цього повинно бути готове. Ми повинні розуміти, що, звісно, що десь прийдеться законодавцю це передбачити, щоб справді кошти ходили за дитиною, і щоб ми розуміли, що дитина, яка пішла з цієї громади, вона пішла не просто як дитина, вона пішла та, яка має певний капітал, який вона вкладає.
Ну, але це ж створює конкуренцію для дітей міста Рівного. Ну, тобто, дивіться, якщо мій син зараз ходить, там, я умовно кажу, в 8 клас, через 2 роки йому треба буде обирати. І він буде конкурувати з дитиною, яка приїхала там, умовно, з сусідньої громади.
Так, ну ми живемо в конкурентному світі, і так все буває.
За місце в академічному ліцеї?
Ми звикли, що дітей переводять, а я хочу, щоб діти обирали. Щоб діти обирали відповідно до наявного і бажання, і можливостей, але ще й поряд з тим, що вони точно розуміють, ким вони хочуть стати. Щоб це було не просто отриманням атестату про повну загальну середню, а далі там, ну, так мама з татом хотіли, щоб я завершив там навчання там на рівні повної загальної середньої освіти. Ми все ж таки про зміну філософії, про те, що ментально ми маємо змінити суспільство, щоб у нас не було здобувачів освіти в закладах вищої освіти, які отримують дипломи, але за результатами не працевлаштовуються. Аби було цільове спрямування кожної людини, яка має стати економічно активною, яка має мати вагу і її знання мають стати капіталом для громади. Так, над цим треба працювати. Так ми маємо змінити всю парадигму в освіті, ментально суспільство, але для того і живемо, щоб стати сильнішими, щоб стати кращими.
Ну, на завершення ефіру, сподіваюсь, щиро сподіваюся, що реформи не наштовхнуться на реальність, тобто батьки не вийдуть з вилами і не будуть виносити департамент освіти. Я вам дякую за цю розмову. Глядачам же нагадаю, що про новий навчальний рік та про освітні реформи, які наразі тривають, реалізовуються в нашій області, ми говорили сьогодні з директором Департаменту науки та освіти Рівненської ОДА Петром Коржевським. Мене звати Сергій Мініч, це був «Вечірній прайм». Не перемикайтеся.